Всім привіт! Це перший блог молодого політолога в дві тисячі двадцять четвертому році. І саме тому сьогодні я вирішила поговорити, чи стане цей рік фінальним в російсько-українській війні. Поїхали! Вже не для кого не секрет, що з кожним днем нам стає все важче триматись, а саме морально, бо люди виснажені і пошвидше хочуть закінчення війни. Але спочатку треба насправді визначитись, що таке для нас перемога. Шанси на перемогу є, але в нас немає загальної концепції і розуміння того, що для нас перемога. Це вигнання росіян з нашої території, вихід на кордони двадцять четвертого лютого двадцять другого року чи вихід на кордони дев'яносто першого року. Ми так не можемо вирішити. Є декілька сценаріїв закінчення війни. На жаль, з нещодавно випущеним законом про мобілізацію, скоріше за все, мова йде про позиційну війну та можливість лише значними втратами добитись зміни лінії фронту. Але аналогічні дії буде реалізувати й Р Ф, намагаючись довести безпорадність будь-якої підтримки Заходу та нав'язати чергові мінські перемовини. При цьому Кремль також активно буде намагатись дестабілізувати ситуацію по всьому світу, але не тільки в Україні. Хоча в нашій країні зараз вистачає непорозумінь щодо підтримки армії, куди йдуть дуже багато коштів і чому мають донатити звичайні люди, а не допомагати нашим військовим наша влада. Неможливо оминути сценарій також замороження війни. На фоні відсутності військових успіхів України, продовження перебування Путіна при владі, а також політичні процеси в С Ш А призведуть до активізації варіанту зі спроби нав'язати мирні перемовини. При цьому таке нав'язування буде йти не тільки з боку Р Ф, але й Заходу, бо вони насправді вже виснажені й морально, й економічно від цієї війни. Буде пропонуватись цілий перелік варіантів, включно з корейським або розділенням Німеччини, при цьому з обіцянкою взяти неокуповану частину до НАТО. Але навіть такі перемовини будуть залежати від конкретної ситуації на фронті. Що ж до допомоги? Враховуючи політичні процеси на Заході, Україна може зіткнутися з обмеженням допомоги озброєння та фінансів до мінімально необхідного рівня, а також загальмуванням реалізації гарантій безпеки та впровадження санкцій проти Р Ф. Також є сценарій, що Україна зможе отримати повну перемогу, але це вже в межах дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто ще два роки боротьби та опозиції.
Експерти кажуть, що у ер еф зростатиме соціальна напруга на фоні величезних втрат, постійних хвиль мобілізації, які почнуть торкатись великих міст. Але аналогічно така сама ситуація відбуватиметься в Україні. І звідти питання, чи витримають українці ще два роки мобілізації? Напередодні Нового року головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний заявив, що усе робиться для того, аби наступний рік не був схожий на поточний у веденні війни. Ви вірите в такі прогнози? Чи вірите ви у припинення війни в двадцять четвертому році? Поділіться своїми думками, бо зараз дуже різняться вони всі в населенні. З вами була Даніела Гарбарук, трошки про головні ідеї та стратегії, і ми не прощаємось!